Зараз я знайшов. Ламайся, ламайся, ламайся. Ні, не ламається. Можливо, ось так. О. І просто вздовж. А? Ближче, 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 ближче. О. Привіт, друзі. Зараз буду збирати гриби, шукати все, що знайду. Можливо, сироїжки навіть знайду, я їх вже чекаю. От. Але трутовик лускатий, я думаю, буде в будь-якому випадку. Так, і знову ця колода. <laughs> Роздоріжжя, направо підеш, знайдеш трутовик лускатий стопудово. А наліво підеш, знайдеш трутовик лускатий, можливо, сироїжки. Я на цей раз піду наліво. Подивлюсь, що тут, бо я тут не був вже, бо я в цьому лісі не був вже, ну, в цьому напрямку. Ну, вже днів десять, може п'ятнадцять. Буває, іноді зайдеш в такі хащі, що самому навіть інколи страшно. Але знаходиш грибочки. Не завжди, але часто. Ось зараз, зараз я знайшов. Дивіться, скільки трутовика багато. Але проблема в тому, що він вже трошечки старий. Ну не трошечки, а прям значно. Дивіться. <laughs> Він зламався. О, диво, але це дивно. Він справді ламається. Ну це зна... Але подивіться, видно, поїдений, бачите? Черв'яками продиравлено все. Я думаю, що я края буду обрізати зараз. Покажу, як я це роблю. Десь. Так, я ось так заберу. По периметру гриба. Ось так. О. Виходить така полоска, грибна полоска. І тут. Де вона? Ось. І такий шматочок гриба дістаємо. <laughs> Просто більше немає сенсу брати, він тут резиновий. Так от, і от далі. Шматочок такий добрячий. Вічно я ходжу в ліс ввечері, вже на закаті. Мені подобається прийти і так от ходити до того часу, поки вже стає темно і нічого не видно. І тоді от це саме-саме, здається, о, як заспівала пташка, класний час. От. Але кажуть, що вранці дуже класно приходити. От і, в принципі, зараз освітлення десь таке, як вранці може бути. Але сонце з іншого боку. Але сам стан вранці інший.
Хочеться все ж таки перестати бути совою і побути трошечки жа- жаворонком. <laughs> Жайворонком. Недаремно я по темряві лазив, я прийшов до одного дерева, тут стільки грибів. Подивіться на оцього велетня просто, подивіться. Оце він все починається. І ось це все гриб. <laughs> Під низом. Ось наверху другий ярус. Ось іще. Вони сухі, старі, погані, так. А ось. А ось. Ні. Ось молодий. Давай, ламайся, ламайся, ламайся. Ні, не ламається. Теж старий. Нехай сидить тут. Так. Ось цей точно молодий. Знизу подивіться на гіменофор. Погризаний так, але він. Я. О, дивіться, о, ламкий. Класний грибок. Зверху гляньте який. Все, мені повезло. І <clears throat> вже гриб є. Хоча цих велетнів я пропустив теж. Ну нічого страшного. Але, друзі, я знайшов дещо цікаве вже в дослідницькому, дослідницькому форматі. Ідемо, дивимось. А? Ближче, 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 ближче. О, це що таке у нас? Що таке? Вольварієлла шовковиста. Подивіться просто, яка вона шовко... реально шовковиста. Ого, як оця шапка у танцюристів. Ого. Їх тут кілька. Ось іще два штуки. Це із яйця вони тільки-тільки вилазять. Видно, так? Було яйце. Так, де мій палець? Ось. Було яйце, і з нього поліз гриб. Це його шапинка. А потім він підросте і стане ось таким. А видно, ось яйце його було, так? Клас, який він. А він, дивіться, як холодець колишиться. Тин-тин-тин-тин, як холодець. Дуже він такий. Так, він їстівний, і він. Мені навіть сподобався його аромат, дуже схожий на шампіньйон. Трошки інакший, ніж шампіньйон, печериця. Але прикольний. Отут як начебто лисина. Залисина така, дивіться. А тут скрізь він мохнатий. <laughs> Ось другий краса, красунчик маленький. Мабуть, я оці два візьму, а оці два яйця залишу, бо я тут поряд живу і, в принципі, я можу прийти через два дні за ними і забрати. Так, так, це буде правильно. Що вони виростуть до таких розмірів, як цей. Друзі, ну що, все ж вже в лісі темно. Я вже йду додому. Шукав, дивився до останнього гриби. Вже буду додому йти. Тому всім гарного часу доби, гарної. І до зустрічі.